У приміщенні молодіжної громадської організації «Наше місто» відбувся ще один традиційний вечір поезії. Уже третій рік поспіль учасники дійства, окрім поетичних творів, виконували ще й авторські пісні та прозу. А наостанок юні поети склали свій колективний вірш. Більше про цей поетичний вечір вам розповість Роман Єльчанінов.
Поезія – це завжди неповторність, якийсь безсмертний дотик до душі. Ці слова видатної сучасної української поетеси Ліни Костенко чи не найкраще підходять до вечора поезії, який організувала вчителька за фахом та поетеса за покликанням Хміляр Альона.
Згадала я шкільні роки. Залишився лиш підпис на папері, у світ незнаний розійшлися ми. Усе було, і радості, і печалі, ми вчилися на власних помилках. Востаннє стрівшись в актовому залі, ми розбрелися по незвіданих шляхах. Так приємно у школу вертатись, де пройшло цілих 9 років. Однокласник гордить привітатись, про колишніх забув школярів. О, рідна серцю, старобрідська школа, обійми радо відкриває нам. Яка ж вона велична і святкова, коли ти долю вчительську обрав.
Уже не вперше в цьому приміщенні проходить вечір поезії, і це вже стало хорошою традицією. Розкажіть, будь ласка, про це.
Так, звісно, це вже наша традиція нашого міста. Ми тут збираємося і слухаємо молоді таланти, які пишуть поезію, прозу, хочуть показати себе, свій талант і послухати інших. Тут збираються творчі молоді люди нашого міста і можуть показати тут свої доробки. Це є проза, вірші, малюнки олівцем і фарбами. І навіть цього разу у нас було два музичних виступи. Це є юна бандуристка Сніжанка Голійчук і наша активістка і член організації Олена Князь, яка грає на гітарі.
Невже не скажеш ти їй чудовий текст, невже не пройдеш ти знову її поріг? Вона шукає у закутках твоє ім'я, та чує запах вчорашнього вина. Ти божевільно шукаєш образи у снах, та замість того, щоб подолати страх. А вона, вона одна, лишень вона кохає твої почуття. А ти сидиш, а ти летиш, летиш у сірих кроках Душі.
Напиши мені листа, загорни його в любов, розкажи там про міста, де захочеш побувати знов. Дощ, як падав, розкажи, як самотньо там тобі, і про літо напиши, та про місяць угорі. Я чекатиму на тебе, перегорну тебе в думках, я чекатиму для себе знову посмішки в рядках.
Тут поезії було надзвичайно багато, слухати не переслухати. Тому навіщо зайве говорити? Пропоную вам насолодитися поетичними моментами просто зараз.
Часто я запитую у мами і тата, чому ми боїмося, ми боремося із північними сусідами. А батьки кажуть, Путін хоче у нас все забрати: і Крим, і Донбас, і Київ. У нашому класі діти патріотичні й емоційні. Вони пишуть Путін і Росія з маленької букви. Це правильно, бо загарбники не мають права нічого у нас відбирати. Ми не віддамо своєї України. Ми переможемо. У наших серцях Бог, правда й Україна. Слава Україні!
Що саме сподобалося?
Ну, як розказували всякі вірші там і що, ну, все інше.
Пісні сподобалися?
Так.
А тобі що найбільше сподобалося?
То саме.
Так само, ще прийдеш на такий захід?
Але на мене вони не зважали. Все мовчали вони, мовчали, як набрали у рота води. І провів я їх до перону, у сумках вони несли дати. Я сказав їм: в яку ви сторону, щоб я знав, де вас шукати. Але тільки я бачив їх спини, вони всі були кольорові. Одні чорні були, одні сині, сірі, білі і були пурпурові. Кольори ці всі так змішались, що й не знати, яких було більше. А роки все кудись поспішали, розгубилися в моїх віршах. Я пишу про те, як в світі все зненацька чомусь опинилося десь не там і не в тому зеніті, і нічого в житті не змінилося. Лиш голуби літали й літали, а люди знов чекали поїздів. Роки все від'їжджали і минали, а мене ніхто і досі не зустрів.
Ви вперше на цьому заході, розкажіть, будь ласка, про свої враження.
Ну, <clears throat> мені дуже подобається на цьому заході, гарно подобається слухати інші вірші інших, набиратися, можливо, якогось досвіду, якогось такого словникового запасу інших, щось підбирати.
Звідки черпаєте натхнення для віршів?
Що вас надихає на написання?
Ну, мене надихає в першу чергу, ну, природа. Природа, стан природи. Там, ну, чи дощить, чи та сама весна, пори року.
Чи маєте якісь досягнення от в сфері поезії?
Маю.
<laughs> Які саме? Розкажіть, будь ласка.
В бібліотеці районній на конкурсі зайняв перше місце. З цього року перше місце, того року третє місце мав за свої вірші. Так.
Добре, так тримати, молодець.
Дякую.
Боротьба за українську мову тривалістю у 5 століть. Вкрай засмічена, густо пересипана чужоземними бур'янами, що, міцно вп'явшись в українську родючу землю, розростаються і в корінь, і в крону. Животіє де-не-де, мов соромиться своєї немічності українська мова. А на чужих землях зовсім не приживається поряд з міцними автохтонами. Губиться, наче й не був ніколи його носій українцем. Чому ж укорінюються словеса сусідніх держав, що несуть у своєму ядрі негативну енергетику і отруюють землю, воду, людину і навіть небо? Чи може добра земля породити суржик, цілюща вода напоїти його, розумна людина розмовляти мовою окупанта, а небо бачити цю ганьбу і не впасти та не розчавити? Тому й шматують п'ять за п'яддю, карають за те, що виростила перевертнів, розтинають небо залізні гради і урагани, всотує земля кров новітніх патріотів. А все тому, що язик дубів у роті, коли потрібно було вимовити українське слово, проте не відсох, вигукуючи фатальне: «Путін, помоги, защити!»
В чому ізюминка сьогоднішнього заходу? Бо, як бачимо, аудиторія надзвичайно ширша, ніж минулорічна.
Ну, ізюминка цього заходу полягає в тому, що цей захід ми розділили на такі певні чотири цикли, які характеризують пори року. Це є весна, літо, осінь, зима. Як ми знаємо, кожна пора року характеризується якоюсь своєю особливістю. Ми почали з весни, як ніби це народження нового життя. Тут в цій категорії ми говоримо багато про дитинство, про спогади наші дитинства. В категорії літо ми говоримо, що це пора трудитися, це саме період, коли дитина йде в школу, отже, тут зачитувалися вірші і проза про шкільне життя, про студентство, про роботу. В категорії осінь, це як ніби вже ми збираємо плоди свого життя, це є зріла пора року, оцінюємо своє місце в нашому житті, цінність шлюбу, стосунки в шлюбі, Батьки і діти, їхні взаємостосунки. І на кінець це є зима, коли вже до людини приходить старість, вона переосмислює повністю все своє життя і подумки повертається в дитинство. І от ми підготували такі якби вислови крилаті. Тобто на першому ми акцентували, що закопавши свої таланти в землю, їх ніколи не виростеш. Тому ми відкриваємо тут нові таланти. На другий цикл червоний колір характеризує літо, тобто не намагайся бути найкращим у світі, віддай світові все найкраще, що є в тобі. Тобто ми маємо служити людям і світові. Наступне це от зима, коли не отримуєш того, що хочеш, тобі дається найкраще досвід. Ми вже можемо переосмислити своє життя. І наприкінці нашої такої зустрічі вислів яскравий і той, який надихає. Ідіть і просто любіть життя. За допомогою стрічок ми розбивалися на групи, і в нас було таке творче завдання. Ми складали вірші про дитинство. От, і я бачу, що ці вже стрічки пішли в народ. <laughs> І ось майстер-клас по виплетенню браслетів навіть. У нас таке вже відбулося. І тут творчість свою проявили.
Враження в учасників від вечора поезії залишились надзвичайно хороші. Зокрема, сюди прибули два гуртки з Бродівського педагогічного коледжу. Це журналістський гурток, керівником якого є Руслана Сокур, та літературний клуб «Момент слова», що функціонує у коледжі під керівництвом Романа Савчина.
Життя взагалі далеко не казка. Життя – перемоги, життя – це поразки, життя – це перший цілунок твоєї людини, життя – світло зірок у темні години. Це твої біди і твої страждання, веселі моменти, моменти кохання, секунди відчаю на душі заметілі. Життя – це поразки, шрами на тілі. Це замкнені стін, що стискають серце, це твої слова, і вона не вернеться. Це музика, їжа, прогулянки пізні. Життя – це лиш кастинг, бо ми такі різні. Це спалахи гніву й опущені руки, це кроки вперед і назад, і в розруху, це миті, в які ми найбільше вразливі. Життя – це питання у пошуках цілі. Життя – це погляд її чарівний, очей її щастя і серця палітра, це ніжні обійми, гарячі цілунки. Життя – це донести додому пакунки. Життя – це зранку прокинутись раніше, під променем сонця позбутися фальші, обійняти кохану, найкращу людину і не відпускати її на хвилину. Життя – це безмежність випробування, це удари у спину і розчарування, це моменти, в які хочеш не жити. Життя – це дії, які тебе зуміють створити. У кожного з нас є свій хрест за спиною. Ми не святі і лиш граємо ролі, ми спішимо і губимо щастя. Ціним не тих, помираємо у пастці. Життя непросте і несправедливе. Життя так часто обрубує крила, життя намагається тебе вбити. Зумій перед смертю себе ти створити.
Ви як керівник журналістського гуртка Бродівського педагогічного коледжу імені Маркіяна Шашкевича. Що можете сказати про сьогоднішній захід?
Наш гурток працює уже 10 років, і ми відгукнулись на запрошення, мабуть, тому що Альона – це випускник теж нашого гуртка, і коли вона запросила, мені надзвичайно було приємно. Я хотіла познайомити своїх молодих гуртківців з своїми випускниками, адже завжди приємно, коли випускники продовжують справу. І ось ми прийшли зі своїми доробками. Власне, знаєте, поезії такий більш популярний жанр, а от з прозою ми хотіли себе спробувати. Атмосфера дуже тепла. Ми почерпнули багато цікавих форм роботи. Ми поділились враженнями і всім надзвичайно сподобалось, тому залюбки ми будемо відвідувати ще такі заходи. Дуже приємно, що збираються молоді люди, піднімають проблеми, і не просто проблеми міста, а й проблеми України, проблеми на різних рівнях. І, напевно, це буде перший крок до їх вирішення, тому ми дуже дякуємо за запрошення і надзвичайно раді.
До речі, цей захід відбувається уже втретє, і ще його називають лайн-апом. Ідею такої назви підкинула студентка Олена Князь, яка створила у соціальних мережах відповідну групу для зручнішого спілкування та ширшого кола користувачів.
Дарувала любов не зійшовшому сну. Цілувала свій біль, чарувала і твій. Обійми, бо я знов не засну. Не шукаймо ми тла, не гукаймо ми зла. Обійми, і я буду твоя. Докажи, я піду. Залиши, я умру. Обійми, я скажу, що навіки живу.
Ти вже втретє на такому заході. Розкажи, будь ласка, про свої враження, бо ти не тільки декламувала вірші, а й співала пісні авторські. Розкажи, будь ласка, про свої.
Враження в мене найкращі, тому що вечір поезії – це щось, напевно, для Бродів нове, це щось оригінальне, це щось дуже, що може надихнути і дати поштовх для нашого розвитку. Я не знаю, це якась навіть в іншому роді панацея для молоді, тому що так як молодь зараз гуляє де не треба, то творчий вечір – це саме те, що може їх захопити і змінити. Це поштовх, це драйв, це, ну, взагалі, <laughs> мені дуже подобаються такі вечори, я би проводила їх навіть кожного місяця і залучала не тільки б коледж, я би залучала б інші школи, дітей, дітям також подобаються, діти були. Було дуже гарно.
І від найменшого віку
До найстарших, так. І тут мають всі чим зайнятися, поділитися, так.
Все більше і більше учасників залучається. Якщо порівнювати попередні вечори поезії і цей, в чому особливість саме цього?
Цей вечір був просто вишуканий, я б сказала. Я дуже дякую організатору вечора, тому що вона дуже все організувала настільки по-новому, що я сама була дуже здивована, як можна було так 4 пори року придумати, все зробити, скомпонувати. Дуже молодець, дуже дякую, дуже клас взагалі.
Що таке любов, що таке кохання? Та для чого потрібні нам ці почуття, чи не простіше жити без них і не зазнавати болю від життя? Ці почуття не всім дарують радість таку, яка описується в книгах Шекспіра й Дюму. До цього щастя бува безліч перешкод. Не завжди ти досягнеш шалених висот.
Захід трохи затягнувся, ніж сподівалися, бо талантів надзвичайно багато. Чи все вдалося на ваш погляд?
Я думаю, що ми навіть такі дві частини ми зробили такі дуже глобальні. І так як люди трошки вже розійшлися, бо вже пізня пора, ми думаємо, що інші частини і всі решта вірші, які не дочитані, і проза ми перенесемо ще на якийсь інший раз, оскільки ми не очікували такої великої кількості присутніх. Користуючись нагодою, дякуємо за співпрацю Бродівському педагогічному коледжу, викладачам, які долучилися. Дякуємо всім учням, які зголосилися зі шкіл. Це є друга школа, третя, міжучнівський парламент. Дуже приємно, що до нас прийшли просто бричани, які хотіли показати себе, показати свою поезію, прозу, і ми цим дуже тішимося. Запрошуємо вас в наше коло, яке розширюється, і буде приємно вас побачити на наступних наших зустрічах.